Ми сьогодні з вами приготуємо ось такий смачненький тортик Баунті з простих і доступних інгредієнтів, котрий виходить у всіх, мені здається, і займає дуже небагато часу на будь-яке свято, на будь-який стіл. Що ж, поїхали по інгредієнтах. Для основи, для коржів нам знадобиться борошно, тут одразу перемішане з розпушувачем для тіста, цукор, яйця і темне какао. Всі пропорції по інгредієнтах для форми в 20 см знаходяться внизу в описі під відео. Для крему кокосова стружка, вершкове масло на маргарин замінити в даному випадку не рекомендую. Знову ж таки, цукор і молоко. Для пропитки можна використати ще трошки молока або 10% вершки. Якась шоколадка, яка буде топитися при нагріванні. На жаль, зараз не всі так вміють. І ще, знову ж таки, трошки молока. Це у нас глазурь. Поїхали. 3 яйця, дрібка солі, цукор. І збиваємо все до стійкої піни.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Сюди взбиті яєчка пересіюємо какао, борошно і розпушувач. Пересіяти важливо, бо інакше от ці всі комочки, вони просто залишаться в тісті, і це буде не дуже приємно їсти. Все, обережно вимішуємо.
Love and speak my mind. Oh.
Роз'ємна форма застелена пергаментом. І в духовку на 180-200 градусів на 25-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Поки в нас печеться корж, приготуємо крем. Висипаємо кокосову стружку, масло, молоко і цукор. Все це залишаємо на плиті до повного заварення кокосової стружки, доки вона не загустіє. Можна сюди ж додати і трошечки якогось ванільного концентрату, ароматизатора, припустимо, горіхового, якщо любите. Тут вже, як то кажуть, ваша фантазія, це просто база.
Я сьогодні залишу в чистому варіанті такого супер кокосового насиченого смаку та аромату. Варюємо до повного розчинення цукру і загустювання маси. Коли вона зараз підвистигне, вона одночасно стане і більш густою. Відставляємо і чекаємо, поки в нас допечеться корж і остигне маса. Спікся наш бисквітик, такий гарненький получився. Чекаю, доки остигне трошки форма, аби його витягнути. Вийшов рівненький, гарненький. Це, до речі, секрет в тому, що гарно розрівняти верх і поставити в добре розігріту духовку. Тоді виходить поверхня рівна. Все, чекаємо до остигання і будемо збирати наш торт. Ось такий високий класний корж вийшов, він остиг вже, і я так, чесно кажучи, до нього прирівнююся і розумію, що, мабуть, ми його розріжемо не на два, а на три різних шматка. І після того будемо просочувати і наповнювати кремом. Поїхали!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Тортик ми будемо збирати зараз в роз'ємній формі, для того, щоб нічого нікуди не витікало. Зараз закріплю. Тут у нас остигший кремчик, і зараз будемо його наносити слоями, рівномірно розділити, напевно, на дві частинки. Ось так. Одну частинку на перший корж, другу частинку на другий корж. Все гарно притиснули і зараз зробимо глазурь, аби залити оце все зверху красивим чим-небудь для подачі. З глазур'ю я вирішила сильно не заморочуватися. Тут гарно розігріте молочко, і я сюди додаю шоколад. Можна, звичайно, це все робити на водяній бані, але, чесно кажучи, це забирає більше посуду і часу. Тому цей варіант мені особисто подобається набагато більше. При необхідності, якщо молоко недостатньо нагріте, звичайно, його можна там підігріти в мікрохвильовці секундними якимось імпульсами ще раз. До такої глазурі теж можна додати якихось доданків по типу, знову ж таки, того ж кокосу, або, наприклад, якихось кольорових прикрас. Все на ваш смак.
Все, бачите, шоколад класно розчинився і таким чином ми уникаємо ще ризику того, що він не розчиниться, а застигне комочками. Хто топив неякісний шоколад навіть на водяній бані, ви мене зрозумієте. Гарненько заливаємо. Все. В такому вигляді відправляємо в холодильник хоча б на 2-3 годинки, щоб всі інгредієнти між собою схопилися і класно застигли. Ну що ж, тортик наш застиг гарненько, його можна, в принципі, вже розбирати, він нікуди не тече, не розтечеться. Після зняття форми з коржі виходять, до речі, доволі сочні, тобто він не виходить сухий. Як би він зараз не виглядав на відео, його додатково, звичайно, можна ще прикрашати, можна зверху покривати іншою глазур'ю, можна навколо теж давати якісь прикраси по типу зефірок, наприклад, якщо це на святковий стіл. Все на ваш смак.